Сьогодні ми закликаємо всіх допомогти молитовно братії Києво-Печерської лаври. Усіх, хто має можливості, обов'язково поїхати на богослужіння, на які запрошував і намісник Києво-Печерської лаври Владика Павел, і братія Києво-Печерської лаври. Ви бачите, що кожен день там молиться багато людей. І сьогодні люди були змушені сказати своє слово і боронити нашу святиню. Боронячи нашу державу, боронячи її законодавство, її конституцію, обороняймо і свої святині. Робімо все для того, щоб мир був не просто словом, до якого ми прагнемо, а живою реальністю, яка нехай запанує в нашій українській державі.